У сиву давнину магічний світ
Червона комета. Треба діяти. Хутко.
загрожував людям величезним лихом. А врятувати їх життя може лише один герой.
Микито!
Ось ми і зустрілися, драконе! Здригнись, ящірко, бо я великий і могутній Микита Кожум'яка!
Та якщо друзі завжди поруч,
Знайомтесь, я Еді Фантасмагоріус! Па-па-па-пам-па-пам.
Я Рокі, а це білка Камікадзе.
то навіть страшенна небезпека
Горітимем у полум'ї чоловічність!
може обернутись небувалою пригодою. Микита Кожум'яка. Скоро у кіно.